Привіт всім. Привіт, привіт, новий влог.
А можна тоже?
Мені тут мама прислала книжки англійські, і дещо вона ще тут Маші купила. Маш, дивись, що тобі бабушка купила.
Дякую.
Давай розпакуємо. Чуєш?
Давай ще одну іграшку. Оцю.
Це теж ігрушка, а це резиночки на коси.
О, це мені іграшка?
Да, але це треба розібратися, що це таке. Це типа в краски мочать його, чи куди мочаться ж? Ну це понятно, але куди їх? Чи вони і так, бо ці треба кудись мочати.
Так люди ж бояться.
Коротше, ми в церкві вже. Сьогодні неділя.
А собаки не бояться акул. Акулы боятся собаки.
Коротше, народ, це хочу голову мить. Хочу голову мить, да, думаю, розкажу вам. Сьогодні мали їхати дивитися будинок. Вже домовилися. Коротше, побачила я оголошення на Фейсбуці. Будинок, тут село недалечко. Біля Кракова, правда, не з нашого краю, а з протилежного краю, біля Нової Хути. Коротше, побачили ми це оголошення, там 4 кімнати. Це село, за рахунок цього дешевше. Да? І написала я, це ріелтор подав оголошення, ріелтор сказала, запитаю у власника, ну тому що багатодітні сім'ї зазвичай усіх лякають. Ось, і вона сказала, запитаю у власника. Дня 4, напевно, ми чекали. Спочатку одразу власник сказав, що не хоче, але вона сказала, ну ми ще поговоримо. І ось вчора вона написала, вірніш, подзвонила мені в суботу. В суботу, сьогодні понеділок, подзвонила мені, що типу власник погодився, можна приїжджати дивитися будинок. І ми ось сьогодні мали їхати, сьогодні понеділок. Ось, і сьогодні зранку вона написала, що власник передумав, поговорив з дружиною, вони бояться 6 дітей. От. Типу, вони не хочуть 6 дітей. Ну, коротше кажучи, нікуди ми не їдемо. Тому продовжуємо шукати. Ну, чесно кажучи, зараз я хочу зробити трошки перерву, тому що, ну, зараз у нас в церкві День подяки, ми готуємося, і репетиції, отаке. Якийсь тиждень-два, плюс там у мене в лікарні деякі справи є, то до кінця місяця я поки що беру такий затища чи що. Просто справа в тому, що у нас приходила власниця, і вона хоче, щоб ми їй доплачували. Тобто на дітей їй платить ужент, вона отримує гроші на наших дітей. Не можу сказати от прям 100% скільки, але чи то 7200 за всіх, ну тому що, от не пам'ятаю просто, чи 40 злотих вона на дитину за день отримає, чи 60. Тобто не буду через то от стверджувати. Але якщо вона отримає 40 злотих на день, то це 7200 вона отримає. Якщо вона отримає 60 злотих на день за дитину, то це 10 800. Але вона сказала, щоб ми з Сашею за себе ще доплачували їй по 1200, тобто 2400 вона ще хоче доплати, крім того, що їй платить ужент. То ми вирішили, якщо нам 2400 треба за себе платити, крім того, що вона ще на дітей отримає, то ми краще би знімали би квартиру. І ті самі, ну не ті самі, але ось, наприклад, в цьому селі будинок був 2500. Ну і плюс комуналка. То ми вже так оце шукали, шукали, шукали активно. Але ось якось, бачите, от вони не захотіли. Хоча йому терміново було, він за пару днів виїжджає в Германію, і йому треба було терміново здати будинок. І в останній момент він от так передумав. Ну, можливо, ще щось зміниться, я не знаю. Можливо, він уже когось знайшов, через те і нам відмовив. Побачимо. В будь-якому випадку стараюся не панікувати, стараюся не впадати в таку цю у відчай, тому що коли починаєш про це все думати, то, чесно кажучи, як то кажеться, котілок просто прориває і кипить. Тому стараюсь не думати. Пішла я мить голову. Ми на вечерю готовимо лаваші. Огірочки, помідорчики, там он сир, м'ясо запекли. Трохи суховате вийшло. Лаваші, соус, це я тільки що закончився, то я нову порцію роблю, да ще не перемішала. От, капуста пекінка і все. А, ще кукурузка ось. Там он Оля робить їх у цьому, як воно зветься. Я забула, як воно зветься. В общем, Оля їх припікає, запікає. А, ні, не в грилю. Це не гриль, це... Коротше, ви поняли. А я роблю. А я роблю. І сьогодні, народ, я вже здала свою книжку в друк. Представляєте? Ну як, не в друк, в друк прям, а роблять верстку. Ось вже обкладинка готова. Верстають, вже, да, как би доводять це все до толку. І що? І буде книжка. Буде книжка. Вже вони мені покажуть готовий ніби як результат, я оплачую і пускають в друк. Тому, хто хоче книжку собі, мою, може навіть з автографом, але це не точно, це не точно, тому що книжки, мабуть, будуть в Україні ж розсилатися. Я їх навіть, ну, тобто, це навіть не я буду їх розсилати. Я так думаю, маму попрошу.
Я мам, тут в першу чергу продавайся.
Ні, ну, я, звісно, хочу якусь партію собі сюди, щоб бачити, хоча б побачити, які вони. Це по-любому однозначно. Може, якраз поки дядя Саша буде їхати, то вже вони будуть готові. Хотілося б, кстати. Ну, в общем, готовимо лаваши, готовимо лаваши. Ми тут дивимося кіно.
Таке інтересно.
Може, трішечки?
Ну, все досить.
І я
Справ купа.
А там Маша сидить під парасолькою, грається.
Дивися туди!
У мене ще будильник, щоб тут був
Там дивися!
Та я ж дивлюся.
свет.
Да нет, на стенку!
А.
Це моя хатанка. І ще дивитися.
Осідла!
Все.
Ростик соплі жує.
Давай сахарниця.
Угу.
Не знімай лучше.
Коротше, ми в церкві готуємося до Дня подяки. Там он Оля з Ростиком співають, тут роблять декорації.
Дякую, Боже, тобі.
Там он Саша сидить.
Я тут гуляю.
Ми вже вдома порепетірували, поспівали, сценку зробили вже. Завтра будемо знімати, покажемо вам, що там у нас до чого вийшло. Вже субота вечір. Такий у нас цей влог получився ненасичений, такий щось. Але вже закінчую його.
Ай, мама,
Закінчую його, тому...
ми ще
Давай.
Дивіться, бабушка і кусини. Це мій новий домик, де я щенячого патруля.
Угу.
І це щенячий патруль, і це патруль.
А ото всі твої діточки там лежать.
Да, вони теж хотіли зі мною погуляти щенячого патруля, а він не полетілися, бо вони робили екскурсію.
Угу.
І роблять екскурсію, де я щенячим патрулем. І буде так, а я не полетіла з куликами.
Ясно все.
А ще я кое-что хотіла сказати. Надію, це робили.
А що це таке? Ти пам'ятаєш, що це таке?
Що?
А ти пам'ятаєш, що це?
Да, нет.
Не пам'ятаєш?
Нет.
Ясно.
Тут подушка, а тут не подушка.
Ну, то не подушка, то ти крильця так голубу приклеювала з вати, да?
Да.
Угу. Все?
Ну,
Я хочу вам признатися, мене всі достали.
І мене флейки задрали.
Хлопці постійно б'ються, постійно сваряться, постійно вони оце вищать, постійно у них якісь оце претензії один до одного. Постійно вони можуть ще й битися. Це якийсь ужас. Спасіть мене хто-небудь.
Хай флейку мені отдадуть.
спасу. Я спасу, мама, тебе.
На цьому буду закінчувати. Ти мене спасеш? Угу.
Да.
На цьому буду закінчувати наш коротенький влог сьогоднішній. Нагадую, ми сім'я Сачкових, я Оксана Сачкова.
А я Маша Сачкова сина.
Да, це вона.
Ні,
Значить, що ще хотілося би додати?
Не трой мій будильник.
Не забувайте, от, я про що й говорю.
А я Стас Сачков, йоу, сильний.
Не забувайте залишати свої коментарі.
Йоу.
Ми їх завжди читаємо, завжди відповідаємо. І навіть якщо десь кудись ваш коментар зник, то ми тут не при чому. Чесно, щось так буває, що зникають коментарі. Ні, звичайно, якщо ви там нахамили, обізвали і т.д. і т.п., то да, це могли ми бути, чесно признаємося. Але якщо ваш коментар зник, то чесно, ну якби, і там не було нічого такого, що ви нас обзиваєте чи ще щось там говорите, то ну, ми не видаляємо коментарі. Тому ось так. Друзі, і починаю приймати передзамовлення на свою книжку. Хочу створити Google форму для цього, тому якщо хтось хоче, тому що я не знаю, скільки книжок я продам. Тому друкую я їх небагато, я краще потім дозамовлю. Але якщо хто не хоче чекати, то, будь ласка, я постараюся створити Google форму, або просто зголошуйтеся. Можете мені навіть на Viber писати замовлення своє. Можу навіть по секрету сказати вам номер телефона свого Viber 073 323 04 65. Пишіть мені на Viber, залишайте свої замовлення, щоб я орієнтовно, ну навіть хоча б бачила, скільки, можливо, одразу все-таки більше замовити вдруг книжок. Ось, тому що мені вже пишуть і питають, що хочуть замовити.
Не клацай.
Тому ось так. Все, дякую всім, хто з нами, хто дивиться, хто терпить нас. Перестань. Всім пока, до нових відео. Пока-пока.